Сьогодні у випуску новий напрям у медицині. У центрі «Незламні» пацієнтам проводять екзопротезування. Загублені речі мають своє місце. Як у Львові працює бюро знахідок. Поєднали долі. У Львові ветеран, який втратив на війні обидві ноги, одружився зі своєю коханою. сорокадев'ятирічний Андрій ще рік тому працював військовим водієм. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, отримав контузію та мінно-вибухову травму, множинні осколкові поранення обличчя, втрата ока і суттєве погіршення зору.
Дякую лікарам київським, що спасли мені хоч одне око. Ну, я отримав поранення двадцять другого листопада, а почав хоч щось бачити аж четвертого грудня. Відчуваю, що друге там інородне тіло, ну але нема виходу. Дружина була зі мною постійно.
Після стабілізації стану Андрію запропонували екзопротезування. У центрі UNBROKEN такі втручання проводить Таїсія Ярова, використовуючи сучасні технології три де-моделювання.
Екзопротезування – це відновлення частин облич при тяжких травмах обличчя, коли йде видалення м'яких тканин, видалення м'язу, часткове видалення кісткових тканин. Тобто воно несе таку естетичну функцію і, звісно, дає пацієнту більш таке комфортне життя.
Фахівчиня зазначає, характер поранень змінився. Сучасна війна залишає складні дефекти на обличчі та тілі, які потребують не лише хірургії, а й подальшої високоточної реконструкції.
В офтальмології дуже багато таких пацієнтів, і зараз, коли ми почали працювати з накладками, їх стане в рази більше, тому що ця війна, це, мабуть, війна, яка по кількості каліцтв просто не має її рівних, і зараз травми обличчя набирають такого, на жаль, дуже великого розмаху, тому що загрозу несе повітря.
Робота екзопротезистики – це поєднання медицини та мистецтва. Спершу огляд, зняття зліпків, три де-сканування, створення точної моделі обличчя. Далі кропітка ручна робота, підбір кольору, форми найменших деталей.
Вшивається епіпротез, це така кулька, яка за наявності там м'язів, її можна вшити в шкіру, сформувати таке штучне очне яблуко, і якщо на нього поставити тоненький протез, який я вже виготовляю, протез лінзи, то око повторює рухи здорового ока десь на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто це взагалі непомітно, око рухається. Але все залежить, звісно, від серйозності самої травми.
Екзопротезування – це не лише про зовнішність, це про повернення впевненості і можливість знову жити без відчуття втрати. У Західному апеляційному господарському суді відбулося чергове засідання у справі земельної ділянки позаду оперного театру у Львові на місці колишнього ринку «Добробут». Йдеться про проєкт будівництва готелю, який так і не реалізували. За даними міської ради, спільне підприємство «Галінвест», створене у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, поступово позбавило місто його п'ятдесятип'ятивідсоткової частки. Водночас готель не збудували, а земельна ділянка, зокрема на площі князя Осмомисла, перейшла у постійне користування інвесторів. У мерії заявляють, що оформлення землі та майна відбулося через реєстраційні процедури без рішення органу місцевого самоврядування. Міська влада наполягає, на цій території має бути громадський простір, а інтереси громади відстоюватимуть і надалі.
Ми відстоюємо і будемо продовжувати відстоювати інтереси громади міста, зокрема скасування незаконного оформлення постійного користування земельної ділянки, яка є за оперним театром. Йде мова про територію так званого колишнього ринку «Добробут». Місто хоче ці всі незаконні дії скасувати, ті всі будки, незаконні приміщення, які там є, забрати і облаштувати якісний, інклюзивний громадський простір для людей, який буде, власне, в цьому всьому ареалі. Ми оголосили архітектурний конкурс.
Угу. Ось тут у нас зберігаються речі, документи, дуже багато карток Леокарт, які гублять. Трудові книжки дуже популярно люди шукають, коли починають виходити на пенсію. Багато мобільних телефонів.
А ще тут є військові рюкзаки, жіночі сумки, валізи, номерні знаки, фотоапарати, ноутбуки. Усі ці чиїсь загублені речі у минулому році до бюро знахідок принесли небайдужі мешканці. Також бюро активно співпрацює з Нацполіцією, залізничним вокзалом та підприємствами міського електротранспорту. Доволі незвичною є остання знахідка.
Це поліція нам привезла. Ми дуже були здивовані, що це таке. Виявилося, що це патрон до противогазу.
Серед незвичних загублених речей були також вставні зуби, слухові апарати і карти Таро. Усі знайдені предмети тут приймають, описують, обліковують та зберігають до моменту звернення власника або ж протягом визначеного терміну.
Взагалі речі в нас зберігаються рік, а документи зберігаються трошки довше, до трьох років. Але ем, взагалі потім ми звертаємося в організації, які ці речі видали, це вони є власниками тих документів, і ми їм передаємо, і вони вже тоді їх знищують.
Алла Піцань працює у бюро знахідок одинадцять років і каже, радіє, коли знаходяться власники загублених речей.
Людина звертається, наприклад, щось втратила дорогоцінну річ, і дуже приємно, коли ти цю річ їй повертаєш. І в людини, знаєте, таке вона вражена, ти як, от в нас ще не все втрачено, що в нас ще є такі люди, що принесуть, віддадуть.
Бюро знахідок не лише зберігає знайдені речі, а й видає офіційні довідки про ненадходження документів, які потрібні для їх відновлення. Щоб зробити пошук загублених речей ефективнішим, бюро знахідок завело соцмережі.
Ми зробили не так давно телеграм-канал, фейсбук сторінку. Намагаємося якось більше поширювати інформацію про бюро знахідок для того, щоб більше людей про нас дізнавалося. На даний момент ми публікуємо речі, які до нас надходять.
У планах уже цього року масштабувати мережу точок прийому знайдених речей.
Поставити такі, скажімо, бокси довіри в територіальних ЦНАПах в наших, які є в місті. Можливо, також домовитися з тим самим вокзалом залізничним для того, щоб, власне, там також поставити такий бокс, і люди могли залишати там знайдені речі. Відповідно, це, скажімо так, трошки пришвидшить з точки зору нашу роботу.
До бюро знахідок можна звернутися телефоном або особисто прийти на площу Галицьку, п'ятнадцять. Працює воно щобудня з восьмої до сімнадцятої. Нова українська сім'я. двадцятидев'ятирічний ветеран, боєць спецпідрозділу «Корт Стрілецький» Тарас Левкович одружився зі своєю коханою Вікторією. Пара побралася п'ятнадцятого лютого. Їхня історія розпочалася під час Великої війни. Тарас побачив дівчину в Тік-Ток, запросив на побачення під час відпустки і з першої зустрічі зрозумів, що це кохання. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року захисник отримав важке мінно-вибухове поранення та втратив обидві ноги. Вікторія одразу приїхала до нього в шпиталь і відтоді підтримує на кожному етапі реабілітації в центрі UNBROKEN. Саме там у першу річницю стосунків Тарас зробив їй пропозицію. Весільну обітницю ветеран вирішив дати стоячи на стабісах, перших протезах для вертикалізації. Церемонія відбулася у теплій родинній атмосфері.
Коханий, я обіцяю, що пронесу наше кохання крізь усе життя. І зроблю усе, щоб ми з тобою були найщасливішими. Кохаю тебе.